Публічне повідомлення небесам. Наказ номер 006 від 2024 року. Наказую живій безсмертній душі з іменем Ігор в тілі мужчини, якого ви зараз бачите, людини, потомка Адама від сотворення світу Господом Богом, на підставі Біблії King James Version, KJV, версія короля Якова від 1611 року, показую Біблію. На основі цього документу приступити, я приступаю до юридичного оформлення волевиявлення на основі Біблії, підготувати відповідні документи для сповіщення органів влади, ООН, Vatican, засвідчити у двох свідків або у нотаріуса, повідомити публічно через газету, мережу інтернет усіх, кого це буде стосуватися.